Німецьке видання Die Welt кілька днів тому написало, що на цьому тижні міністри оборони та голови МЗС країн ЄС вперше на офіційному рівні обговорять питання відправлення європейських військових інструкторів до України. Також це питання розглянуть посли ЄС, які входять до Комітету з питань політики та безпеки. Кажуть, що перші неформальні дебати пройшли ще у липні. За виступила Франція, її підтримали Польща, Швеція, Данія, Латвія, Литва та Естонія. Також за виступив голова військового штабу ЄС генерал-лейтенант Міхіл ван дер Лан. Він з Нідерландів. Це, до речі, важливий голос, оскільки ван дер Лан очолює місію ЄС із навчання українських військових. Проти тоді була Німеччина. Її підтримали Австрія, Словенія, Мальта. Ну і Угорщина. Ха, ну ви ж не думали, що Угорщина не виступила проти. У Брюсселі начебто створена спеціальна конфіденційна доповідь, в якій перераховують переваги та недоліки такого кроку. В ньому міститься попередження про можливу жорстку реакцію Москви. О, ні, тільки не це. Не дай Бог Путін почне війну, правда? Також у цій доповіді нібито йдеться про те, що чи то за травень, чи то від початку травня до тепер Україна мобілізувала 150 тисяч осіб. Тут трохи здогадки, вони там пишуть 150 тисяч у травні, але, напевне, 150 тисяч за один місяць – це вже, ну, дуже багато. І, мовляв, оці люди стануть основою для 10 нових бригад, які тепер потрібно навчити. Про підготовку 10 нових бригад вперше заявив у травні командувач сухопутних військ ЗСУ генерал-лейтенант Олександр Павлюк. Аргументи за відправку інструкторів до України такі. По-перше, західні стандарти навчання у мирний час надто відрізняються від реалій війни в Україні. Аж так сильно відрізняються, що бійців, які вчилися в ЄС, доводиться перенавчати в Україні потім. По-друге, українські військові на Заході отримують надто мало знань про радянське озброєння, яким їм переважно доведеться воювати. По-третє, доставка солдатів до Європи і назад займає час. Аргументи проти у цьому звіті такі. Мовляв, Російська Федерація може дістати до будь-якої точки України крилатими та балістичними ракетами. Захід боїться, що це може стригерити непередбачувану реакцію Росії і гібридні дії у Європі, саботаж, кібератаки, вибухи на об'єктах інфраструктури. Вони так про це кажуть, наче зараз цього немає. Фінальне рішення, кажуть, має бути прийняте до листопада. Це дедлайн, якщо, звичайно, воно буде ухвалено. Від каналу «Самий сік».
Захід мусить якось нарешті дозріти до розуміння, що цю війну потрібно не заморожувати, не тягнути ще 3 роки, бо просто українці позакінчуються. Її потрібно вигравати. Потрібно дати ЗСУ стільки засобів і таких засобів, з якими Московія не тільки не зможе наступати, але і буде втрачати захоплені території. І це треба робити вже в найближчому часі, бо ЗСУ не безкінечні, а мобілізовані не всі народилися воїнами. І це треба якось донести до високих голів у Брюсселі, Вашингтоні та інших столицях. Та от тільки проблемка, що у нас в якості переговорника Зеленський і його веселий квартал. Складний випадок.